У селі Біологічне Полтавського району проживає близько 500 людей. Наприкінці тижня до місцевої громади завітали благодійники, представники фонду «Полтавська родина» Андрія Матковського. Вихованцям навчально-виховного комплексу вони подарували дитячий майданчик.
У нас на громаді є три дитячих майданчика, є в Гожулах два майданчика, на біофабриці є на дитячому майданчику, але в навчальному закладі в нас нічого не було. І дійсно казала, як переді мною завідувачка, що куди ми не писали, як ми не просили, щоб допомогти сільської ради, ми не змогли, бо це два різних бюджету.
Ми дуже багато років просили, малювали, писали, і що ми тільки не робили, щоб нам хоч що-небудь поставили, хоч хто-небудь нам допоміг. Ну, я дякую Андрію Всеволодовичу за те, що він відгукнувся.
У фонді Андрія Матковського говорять, не могли не відреагувати на прохання місцевої громади. Так і з'явилася на території садочку новенька блискуча гірка.
Я думаю, що відкриття майданчику ігрового, а також подарунки в вигляді іграшок – це велике свято для дітей. Ну, для нас також. Якщо радіють такі малята, і ми знаємо, що тут в тилу діти наших військовослужбових задоволені, щасливі, зростають так, як треба, в теплі, то на душі спокійніше. Я думаю, що наша акція продовжується. Буду просити, щоб тут малята, які сьогодні отримали подарунки, намалювали малюнки, і ми будемо передавати їх в зону АТО.
Валерій Гусельников – голова батьківського комітету. У місцевому садочку виховувалася донька та виховується син. Тому новому майданчику, який встановили завдяки фонду Андрія Матковського, тішитимуться не лише діти, а й їх батьки.
Андрій Всеволодович, він виконав свою обіцянку, він пообіцяв і зразу ж зробив. Це гарна риса для політика, для чиновника, гарний приклад, тому я вважаю, це гарний кандидат до Верховної Ради.
По закінченню свята малеча одразу випробувала на міцність отриманий подарунок.